Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що, верніше, чи буде обмін цивільних на військових? Чи буде обмін цивільних полонених на військових рашистів? Обман. Обманюють, дуже сильно обманюють. Велика робота проводиться. Так хочуть, тут така прям боротьба, щоб повернули цивільних людей. Що це не військові, що це цивільні люди. Тут іде прям сильна боротьба, але рашисти агресивні, вони дурять, обманюють, дуже повільно все це робиться. Ну, на даний момент тут тільки одні суперечки за це. Заперечую весь негатив, убираю. От. Ну, має зрушитися. Зараз почнуться дуже хороші зміни на фронті. Це теж дуже добре буде. Може відкрити дорогу для повернення цивільних людей. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі дороги, всі двері на повернення із полону російського. Цивільні люди, українці, повертаються без перешкод, відкриваю шляхи дороги. Більше не можуть тримати рашисти. Цивільних людей більше тримати не можуть, повертають, обмінюють, повертають. Більше не можуть тримати, відкриваю шлях. Буде так і так буде, більше не можуть тримати. Відсікаю росіян від наших цивільних людей. Одвертаю на віки вічні. Дуже сильно хочуть обміняти, повернути всіх цивільних людей, де б кого не тримали. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на повернення цивільних людей із російського полону. Повертають, обмінюють, відкриваються всі обміни, шляхи на обмін.
Цивільним людям, українцям відкритий шлях на обмін, на повернення в Україну. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено. Так що так, це тут дуже повільно, але все зміниться на краще. Все дуже залежить від дій наших військових на фронті. Успіхи. Як тільки підуть значні успіхи, то будуть такі обміни цивільних людей будуть повертати. Обов'язково тут повернуть. На цьому все. Дякую за увагу.